Чернігівка Наталія Нечаева отримує на дитину сімсот сорок гривень на місяць. Рахує кожну копійку. Однак гроші з березня давно закінчилися, а нові виплати за квітень досі не надійшли.
Детские должны были поступить с десятого числа. Вот мы звонили, до сих пор детских де- денег нет, и нам ничего т- вразумительного не отвечают.
Таких, як Наталія, матусь у декреті в Чернігові майже двадцять тисяч. Стурбовані жінки зі скаргами штурмують управління соцзахисту, але там запевняють, ні в чому не винні. Усі платіжки передали ще восьмого квітня. З претензіями радять звертатися до казначейства.
В загальній сумі у нас на сьогодні пройшло із одинадцяти мільйонів сорока семи тисяч тільки чотири мільйони вісімсот шістдесят чотири тисячі. Таким чином, дійсно, на жаль, однак більша половина отримувачів ще на сьогодні їх не отримали.
Однак чиновники переконують, дитячі гроші зовсім не затримали. За законом соцдопомогу можуть виплачувати до двадцятого числа. У квітні вклалися день у день.
Станом на чотирнадцяту годину вся сума в обсязі сімдесят один мільйон казначейством перерахована на ті рахунки, які вказані Департаментом соціального захисту. Далі справа залежить від банківських установ, настільки швидко вони покладуть ці гроші на карткові рахунки тих мам, які отримують соціальну допомогу.
А поки гроші ходять між рахунками, кожен день затримки виплат змушує молодих мам ретельніше планувати сімейний бюджет та економити на малюках.
Заставила лишний раз подумать, купить ли очередной банан или купить там детский сок или детское питание. Если раньше ты заходил и покупал ребенку, да, в магазине, вы заходите, покупаете покупки, покупаете пюре, сок, то есть вы не думаете там, а ладно, там пять, пять, четыре гривны нет. А сейчас ты думаешь.
Більшість черніговок мають отримати дитячі гроші вже до вечора, а найпізніше після триденних вихідних у вівторок.